Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні Свята Католицька Церква згадує в літургії видатного святого Григорія, Великого Папу Римського. Римлянин, перший монах-бенедиктинець, який став папою римським. Народився в 540 році в римській аристократичній родині, займав спершу різні цивільні посади, аж врешті став префектом Рима. Після 4 років залишив цю посаду і вступив до бенедиктинців. При цій нагоді заохочую переглянути відео про святого Бенедикта, посилання в описі під цим відео. Григорій, як вступив до бенедиктинців, то свій дім замінив на монастир, а за решту маєтку заснував ще 6 монастирів. В 577 році папа Бенедикт І призначив Григорія дияконом, в 579 році Пелагій II вчинив його своїм представником, а потім особистим секретарем. Від 585 року Григорій був абатом монастиря, а в 590 році, коли помер папа Пелагій II, то на папу обрали Григорія. Вибори відбулися через акламацію, оплески. Григорій спершу відмовлявся у своєму смиренні, а потім погодився і був рукоположений спершу на священника, а потім на єпископа. Тобто папою його обрали тоді, коли він був дияконом. Вже в першому році понтифікату Рим був вражений епідемією, і Григорій організував, як ви думаєте, що? Може, забрав він хрестильниці священну посвячену воду з храмів? Ні. Святий Григорій зорганізував покутні молебні, а в проповідях показував в пророчий спосіб, що ця епідемія допущена Богом задля навернення, задля покаяння. І після тих покутних процесій Григорій над мавзолеєм Адріана побачив у видінні ангела, який заховав окривавлений меч. І таким чином він зрозумів, що це знак, що епідемія відійшла і справді відійшла. Понтифікат Григорія тривав 15 років і був дуже плідним. Папа Григорій щоденно проголошував Боже Слово, реформував літургію, дбав про вбогих, залишив після себе численні проповіді і твори. Помер в 604 році. Отже, хотів би зазначити один із таких творів – це пастирське правило, де в цьому пастирському правилі папа Григорій повчає, яким має бути пастир. І сьогодні на основі цього пастирського правила я хотів би представити таких 10 лекцій від папи Григорія Великого для пастирського служіння, для тих, хто береться за це пастирське служіння. Тому це відео присвячене передусім пастирям, але не тільки пастирям, але також тим, хто розпізнає своє покликання до пастирства, ну і усім вам, дорогі мої, які молитеся за нас, пастирів. Отже, 10 лекцій від святого Григорія Великого на тему пастирського служіння. Лекція перша. Неуки нехай не сміють посягати на пастирське служіння.
В пастирському правилі папа Григорій пише: «Ніхто в світі не береться вчити інших якомусь мистецтву, не вивчивши його сам завдяки дбайливій підготовці. Як же ж бездумно поступають ті, які осмілюються приймати на себе пастирське служіння, зовсім не приготовившись до нього. Хоча керувати душами – це мистецтво над мистецтвами. Часто трапляється бачити, як необізнані з духовними правилами не бояться видавати себе за лікарів душ, в той час як ті, хто не розуміються на травах і мазях, не сміють видавати себе за лікарів тілесних». Звідси, дорогі мої, виникає очевидний висновок. Пастир – це той, хто постійно навчається, постійно формується, здобуває досвід, читає книги. А в житті пастиря немає такого моменту, коли він скаже: ну все, я вже все знаю, моє навчання закінчилося. Звісно, папа Григорій в дальшому повчанню говорить, що за цим знанням, за цією формацією мають йти теж вчинки. Тобто пастир робить те, чого навчає. Не лише навчає молитви, але і молиться, не тільки навчає читати Боже Слово, але і сам його читає. Лекція друга. Пастирі не повинні боятися нещасть у своєму житті. Повинні боятися суєтного щастя. Як приклад такої спокуси, папа Григорій показує життя царя Саула, який спершу тікав від свого пастирського служіння, але потім, прийнявши його, дозволив себе звабити суєтному щастю, повірив у свою велич, замість того, щоб перебувати у поставі смирення. Пастирі від Христа мають навчитися, чого? Уникати світських почестей, не боятись переслідувань, полюбити страждання за істину і зі страхом ухилятися від суєтного щастя. Тому що таке надумане щастя, каже папа Григорій, часто від великої гордині псує людське серце, а страждання в горнилі скорботи очищають його. Лекція третя. Численні заняття часто відволікають нас, пастирів, від духовної турботи за самих себе. Часто так трапляється, що численні турботи, пов'язані з управлінням, тут можемо сказати, не знаю, будівництво храму, ремонти, різні зустрічі, адміністрація і тому подібне. Так, чесно кажучи, за свій короткий досвід, в який монастир я не приїду, то або ведеться якесь будівництво, або якийсь ремонт. <laughs> Чесно, то є харизма пастирів, так. І ось часто так трапляється, що через такі численні турботи, ці турботи, пов'язані з управлінням, відволікають наш дух до такого рівня, що він не може належно зосередитися на кожній із цих справ. Тому мудрець дає розумну пораду. Тут папа Григорій наводить Сираха. «Сину, багатьма справами не клопочися.
Бо коли ми думками зосереджуємося на багатьох справах, то важко зосередитися на них цілком. А ще гірше, коли ми через міру захоплюємося і розпорошуємося зовнішніми ділами, мало турбуючись про внутрішній страх за самих себе. Лекція четверта. Деякі пастирі мають численні дари, таланти назвемо так, якими можуть послужити на високому посту служіння, але тікають від цього задля свого спокою. І папа каже так про них. Вони саме від себе забирають і гублять власні дари свої, які отримали не лише для себе, але і для інших. Так, пастирі отримали якісь таланти, дари не для себе, але передусім, щоб служити іншим. Думаючи лише про вигоду свого спокою, не турбуючись про користь ближніх, вони самі себе позбавляють тих благ, які сподіваються віднайти у своєму приватному житті. Ось чому сама істина говорить учням своїм: не може сховатися місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла та й не ставлять його під посудиною. Лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Матея, 5 розділ, 14-15. Наступній науці папа Григорій повчає, що ті, хто ухиляються від прийняття на себе служіння, начебто в ім'я смирення, хай пам'ятають, що справжнє смирення полягає в тому, щоб не противитись волі Божій. Лекція п'ята. Ті, хто шукає владу, о, таке буває серед пастирів, ті, хто шукає владу, часто зводять себе переконанням, що на вищому місці свого служіння вони зможуть зробити більше добрих діл. Таким чином, оте суєтне прагнення прикривається начебто благочестивою метою для того, щоб себе заспокоїти. Лекція шоста. Хто може і повинен братися за пастирське служіння? О, добрий іспит сумління зараз буде. Лише такі мужі, які, вмерши для пристрастей тілесних, живуть вже духом, які відклали турботу про блага цього світу, які не бояться страждань, які роздумують лише про внутрішні блага. Яким є найбільше наше духовне благо? Спасіння душі. Спасіння душі і життя вічне в Христі. То є об'єкт, предмет основної турботи кожного пастиря. Salus animarum – спасіння душ. Лекція сьома. Пастир більше від інших має співчувати людям, але і більше від інших споглядати Бога. Всякий духовний пастир, як керівник Христової отари, має бути чистим у своїх помислах і служити кращим прикладом в своїх діях, бути розсудливим і в мовчанні, і в словах. На ньому більше від інших лежить борг співчуття в стражданні кожній людині, і більше від усіх він має занурюватися на самоті в споглядання Бога.
Лекція 8. Пастир має бути чистим у своїх помислах. Святий Григорій наводить знову порівняння до лікаря. Подібно як лікар має мати чисті руки, коли обробляє чиїсь рани, так само пастир має мати чисте серце і чисту душу, коли піклується про чиюсь душу і чиєсь спасіння. Тому Господь і говорить через пророка: «Очистіться ви, що несете Господній посуд». Ісая 52:11. Посуд Господній носять ті, хто взяв на себе відповідальність за людські душі і повинен їх представити у вічне святилище. Прекрасна мотивація для пастирів, щоби часто сповідатися. Лекція 9, номер 9. Пастир повинен бути розсудливим і в мовчанні, і в словах. Нехай пастир буде розсудливим у тиші та корисним у розмові. Він не повинен проголошувати те, про що він повинен мовчати, або замовчувати те, про що слід сказати. Бо як необережне слово вводить в оману, так необережне мовчання залишає тих, хто може знати правду, у темряві. Тим часом безрозсудні пастирі, пастухи, боячись втратити прихильність людей, часто утримуються від відкритого проголошення правди. О, вже тоді були такі клопоти. Вони не охороняють паству, як належить добрим пастирям, але діють як наймити, тікаючи перед обличчям вовка, що наближається, прикриваючись мовчанням і отарою. Ось чому Господь дисциплінує їх пророком, кажучи: вони німі собаки, не здатні гавкати. Потім він продовжує дорікати: ви не стикалися і не будували стін навколо Ізраїлевого дому, щоби стояти в боротьбі в день Господа. Страшні слова, варто над ними подумати. І лекція 10. Пастир, як керівник своєї пастви, не повинен турбуватися про те, щоби сподобатися людям і їм догождати. Навпаки, він має керувати їхні думки на те, що вони мають полюбити, і на що він сам керує свою увагу – на Господа. Він не повинен в усьому шукати прихильності до себе своєї пастви більше, ніж прививати їй любов до правди, каже Григорій Великий. Дорогі мої, сподіваюся, що я достатньо змотивував вас прочитати весь цей твір «Пастирське правило». В різних перекладах, в різними мовами цей твір є також у вільному доступі, здається, в мережі. Заохочую, заохочую палко. Дякую вам за увагу, дякую за ваші пожертви, які я використовую задля перемоги. Хто бажає долучитися, в описі теж є така можливість. До зустрічі, бувайте здорові! Святий Григорію Великий, молись за нас!